Доброго ранку! Ви дивитесь ТСН, і я розповім вам, з чого починається цей день. Кожного року 27 жовтня відзначають Всеукраїнський день рідної мови та писемності. Нашу мову споконвіку вважають наймилозвучнішою мовою світу. Про це і більше розповість нам наша кореспондентка Вікторія Іщук.
Вікторія, ви в прямому етері.
Доброго ранку, шановні телеглядачі, доброго ранку, Анастасія. Сьогодні, у цей осінній похмурий день, я знаходжуся на території найпопулярнішого закладу Хмельницької області – Славутському ліцеї Славутської міської ради. У цьому закладі навчається близько 500 ліцеїстів. Тож ходімо, я покажу вам, як проходить навчальний процес.
З нагоди Дня української писемності та мови ми вирішили перевірити ліцеїстів, наскільки добре вони володіють цікавими фактами про рідну мову.
Вітаю, дівчата, я кореспондентка програми ТСН. Хотіла вас запитати, чи знаєте ви якісь цікаві факти про нашу українську мову?
Добрий день, так, я знаю один цікавий факт, те, що українська мова одна із найпоширеніших мов у світі. Люди, які говорять українською мовою, близько 45 мільйонів.
Також щороку до цієї дати стартує конкурс імені Петра Яцика, у якому беруть участь знавці української мови з 20 країн світу. Їхня кількість складає близько 5 мільйонів чоловік.
Дякуємо. Розкажи якийсь цікавий факт про українське слово.
Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Спробуйте вимовити. Дихлордифенілтрихлорметилметан. Це хімікат для боротьби зі шкідниками.
Діана, доброго дня. Ми з команди ТСН і хочемо у вас запитати, чи відомо вам якийсь цікавий факт про нашу українську мову?
Доброго дня. Мені відомо, що в українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П, а найменш поширенішою літерою є літера Ф.
Що цікавого ти знаєш про українську мову?
В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має 7 відмінків, один з яких кличний.
Максиме, чи знаєш ти якийсь цікавий факт про українську мову?
Так, знаю. Рекордсменом серед перекладених творів є заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Він перекладений, починаючи з 1845 року, 147 разів різними мовами.
Дівчата, а які цікаві факти про нашу українську мову знаєте ви?
Серед слів найчастіше використовують іменник «рукав», прикметник «великий», дієслово «бути» і серед займенників «він».
Українську мову офіційно визнали літературною після написання Енеїди Іваном Котляревським. Тому саме його вважають основоположником нової української літератури.
Що цікавого ти можеш розказати про українську мову?
До недавнього часу українська мова нарахувала приблизно 276 тисяч слів. Але стрімкий розвиток в останні роки збільшив цю кількість на декілька сотень.
З вами була кореспондентка телевізійної служби новин Вікторія Іщук і моя колега в студії Анастасія Гонтарчук.
Це були головні новини ранку. Бажаємо вам спокійного, мирного дня і до зустрічі завтра. На все добре! Все буде Україна!